Далі я взяла до читання «Покрив зламаних» української письменниці. Досить класно написаний роман, мені він сподобався. Написаний легко, але підняті важливі теми. Це про дівчину, яка втекла від свого життя, від чоловіка, який піднімав на неї руку, який хотів знищити її як творчу людину, як людину. І вона втекла, змінила ім'я і повністю захотіла сховатися. Знайшлися люди, які з нею подружилися, її відкрили, допомогли, вона якось повпливала на її життя. Вона закинула творчість, але вона повернулася до цього. Ну, така гарна історія, мені сподобалася. Далі я взяла книгу читати «Голос Арчера» і ох, дуже гарний роман, прям дуже гарний роман, того що тут описується про хлопця, який німий, якого була дуже складна доля. Його батьки померли, коли він був маленький, в досить неприємній ситуації, він втратив голос, йому посприяли на те, щоб він не повернув голос, на нього в місті не звертали увагу, вважали його дивакуватим, і знаходиться дівчина, яка звертає на нього увагу і розуміє, що він особливий, їхня історія розвивається, вона допомагає йому також пройти в свій стан, зрозуміти себе, пройти оцей страх, перешкоди, і вони приходять просто до неймовірної цілі. Ця книга про те, що потрібно бути добрим, допомагати людям, не боятися десь комусь щось сказати, не обходити. І в світі достатньо людей, які дуже потребують нашої допомоги. Тому книга така глибока, і мені вона дуже сподобалась. Далі книга Колін Гувер «Кістки серця». Ну, як пише Колін Гувер, швидко читається, підняті хороші теми, але воно так все читаєш, будто ти дивишся фільм. Ну, класно. Не в топі ця в мене книга, але хороша. Дівчина живе в Кентуккі в дуже бідних умовах, в неї мама наркоманка, вона помирає, і дівчина тікає від бідового життя до свого батька, який має вже свою іншу родину, до заможнього життя, і вона проситься жити з ним. В неї з'являється зведена сестра, і в неї, звичайно, є тусовка, всі такі заможні, і вона там вже тусується. Знайомиться з хлопцем, в них розвивається певна історія, але він виявляється не той, хто за кого себе видає. Ну, такий young adult, ці почуття, там емоції, терепири. Хороша історія. І повернулася до книги «Різдвозавр», читаю її перед сном потрошки, і майже, ну, вже більше половини прочитано. Думаю, що трошки я її дочитаю.